Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! В нашому людському житті, коли ми чуємо слово дисципліна, нас завжди якось то насторожує. Ніхто не любить дисципліну. А хто дуже побожний, то каже, ну та Бог дарував нам свободу. Ми от свобод, свобідні в Бозі. Але коли ми війдемо в суть речей трошки глибше в англійській мові, коли ми говоримо про апостолів, кажемо disciples, це ті, які були послідовниками Христа, будь-хто може бути послідовник когось іншого, що значить послідовно іде по слідами якоїсь певної особи, що значить іде по слідами, вправляється, є в дисципліні. І disciples, і дисципліна походить з того самого слова. Той, хто вправляється, той, хто слідує. Ми знаємо, людина в будь-якій ділянці, чи це духовній, чи в спорті, чи в мистецтві, щоб досягнути чогось, має мати дисципліну, впорядкованість. Десять заповідей Божих також нам дають дисципліну. Що є дисципліна? Це є свобода від наших емоцій. Дисципліна – це є свобода від наших якихось почуттів, якихось інтелектуальних тих чи інших комбінацій. Дисципліна – це упорядкованість, побудована на певних цінностях. От є певні цінності, і цінності основою є того, до чого ми є скеровані, що ми хочемо досягти. Бо дисципліна може бути для чогось, що людина хоче досягти на цьому земному житті, це є дисципліна. Але дисципліна є також для того, що людина хоче щось досягнути у вічності, хоче досягнути щось божественного. Коли ми говоримо для тих, хто вправляється в спорті, ми кажемо, що вони атлети. Коли ми говоримо часто про подвижників, ми кажемо, що це є аскети. Атлет і аскет – це те саме, це той, що вправляється, знову хто є в дисципліні. Тому погляньмо на якісь осіб, чи в матеріальному житті, чи в духовному, ті щось, які досягли, або на земному житті, або в духовному житті, це які були вправлялись, які були в дисципліні. Так що пробуємо мати дисципліну, але питаємо, що ми хочемо досягнути цією дисципліною, чи лише матеріального, чи духовного, чи короткочасного, чи вічного.